Кропивничанка Зоя Лебідь в єдиній системі електронних петицій зареєструвала петицію про зміну процедури прощання з загиблими військовослужбовцями 23 травня. Вона набрала 471 голос з потрібних 450 для розгляду міською радою. У петиції 10 пунктів.
Петицію я написала після одного з прощань на цьому цвинтарі, коли тут ховали шестеро загиблих, і ця процедура була дуже ускладнена тим, що не було мікрофона, не було шатер, ну і дуже багатьма моментами. Момент прощання з загиблими в Кропивницькому дуже багатьом був некомфортний.
Зі слів жінки, в Кропивницькому з бійцями прощаються тільки на цвинтарі. В інших містах та селах області, де вона була, це роблять у центрі населеного пункту.
І ці прощання мені здавалися більш коректними, більш прийнятними і більш поважними, до них долучалась більша кількість людей.
Вважає, якщо прощання відбуватиметься у центрі міста, вшанувати загиблих прийде більше людей, бо доїхати в центр простіше і швидше. На площі біля будівлі міськради пропонує встановити стенд з інформацією про воїна. Каже, частину вимог міськрада виконала під час збору підписів. Під час прощання тепер є ведучий, який озвучує інформацію про загиблого. Виступаючі говорять у мікрофон, аби люди чули інформацію. Поставили намет від дощу та сонця.
Більшість пунктів петиції вже виконано.
Інга Дуднік – мати загиблої військової Ольги Мейстер. Каже, петицію підтримала і брала участь в обговоренні.
Я підтримую ті зміни, які відбулися. Тут більше, знаєте, про те, наскільки це все видимим є в місті. Прощання відбувається на далекосхідному кладовищі. Як правило, приїжджають туди рідні, близькі люди. Решті містян, вони можуть, хто новини читає, вони можуть і не знати взагалі, що відбувається в місті і як, на жаль, росте наша алея. Якби рідним запропонували таку можливість, я думаю, що рідні погодились. Але якщо вони вже не погодяться, то це їх право. Знаєте, має бути вибір.
Вважає, Кропивницький має брати приклад з інших міст.
У Львові місто набагато більше, ніж Кропивницький. Прощаються в центрі міста. Відпівають в гарнізонному храмі. Гарнізонний храм – це теж центр Львова.
Петицію розглянули у міськраді депутати у складі двох комісій. Вважає, зміна місця кладовища на центр міста буде затягувати в часі прощання і травмувати рідних членкиня комісії Людмила Романів.
Розтягувати це на добу, вибачте, це нестерпно, страшно. І не дай не доведи Боже, щоб хтось стикнувся з цим.
Говориться про географічну зміну поки що, тільки про це. Тобто по часу воно довше не буде.
Обговорили три місця для прощання у центрі міста. Це площа перед міською радою, площа Героїв Майдану Та Театральна площа. Архієпископ Марк вважає, місце мають обирати рідні загиблих.
Під час того, якщо ми проводимо молитву, нам не важливо місце, де ми зберемося, але якщо люди підходять і не мають часу, а прийшли на 5 хвилин, поклали квіти і пішли, теж непогано. Звичайно, що треба врахувати стан тіла. Коли ми хочемо зробити якісь великі ритуальні носіння по місту, треба це врахувати, щоб це не стало наругою над тілом.
Підтримали дану петицію. Будуть напрацьовані різні варіанти, які для себе зможуть обрати родичі загиблого. І в цьому саме і є той компроміс, до якого ми сьогодні прийшли, що однозначного варіанту вирішення зміни процедури поховання не буде. Буде декілька варіантів.
Каже, доопрацьовувати петицію будуть протягом місяця. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.